Доброго дня! Я хочу в цьому відео вам розповісти, як я лікувала вірусну інфекцію фітотерапією. Це було вперше в моєму житті, вперше такий дослід. Але я хочу поділитися з вами, що можна не використовувати аптечні хімічні препарати, а лікуватися саме природніми засобами. І хочу розповісти вам про продукцію компанії NewLife і що і як я застосовувала. Спершу у нас всіх втрьох, я і мої двоє дітей, захворіли фактично одночасно і дуже боліло горло, прям дерло сильно в горлі. І для цього ми використовували звичайний от спрей для горла, він на колоїдному сріблі із травами, антисептиками, і він дуже швидко допоміг нам позбутися цього болю. Фактично за один день оцей сильний різкий біль в горлі почав зникати. Хоча раніше, коли ми лікувалися септіфрілом, стрепсілсом і так далі, то горло боліло тиждень і іноді доводилося використовувати антибіотики. А цього разу допомогло нам всього лише за один день. Я буду вам здивовано все це розказувати, тому що я сама була в шоці, що за 3 дні ми змогли вилікувати вірусне захворювання. Сьогодні четвертий день і в нас просто залишилися незначні соплі. Це просто, дуже-дуже для мене дивно. І виявляється, є люди, які вже давним-давно лікуються продукцією цієї компанії, і вони майже не хворіють, і їхні діти не пропускають садочок, не пропускають школу, хіба що один раз на рік. Далі продовжую. А коли з'явилися соплі, перші соплі, вони такі рідкі, вони ллють просто. Що ми робили раніше зазвичай? Звичайно, використовували сосудозвужувальні препарати з аптеки. А тепер, виявляється, я зрозуміла механізм дії цього всього. Коли вірус потрапляє до нас в горло чи в ніс, тому що коли ми говоримо, ми також вдихаємо повітря з вірусами і дихаємо носом, і найперше цей вірус потрапляє в ніс. І організм включає захисну реакцію, він розширяє сосуди і збільшує кількість слизу в носі для того, щоб змити цей вірус і позбутися його. А ми, коли використовуємо сосудозвужувальні препарати, ми фактично блокуємо захисну реакцію організму і робимо йому гірше, тому що в цей момент, поки діє препарат, коли звужує судини, захисна реакція організму падає і вірус в носі розмножується. І це затягує наше виздоровлення. Ви розумієте, що ми цими препаратами сосудозвужувальними ми просто собі шкодимо. А ось цей із компанії NewLife Еліксир, тобто бальзам для носу, він на основі рослинних олій. І ці олії, навпаки, допомагають ще більше отак змивати з носа, з слизової носа всі віруси, пилки, різні навіть алергени він допомагає змивати з носу і очищати. Дуже швидко розкладає ніс, тому що тут є ефірна олія евкаліпту, прям так легко дихається. Дуже такий цікавий в нього склад і дуже швидко він полегшує стан от цього в носі, коли все заложено, коли все тече, він допомагає очистити ніс природніми способами, без ніяких токсичних дій на організм, без хімічного впливу на організм. В перший день ми використовували ось тільки ці два засоби для горла і для носу. А наступного дня, коли з'явилась температура, ми вже зрозуміли, що потрібно додатково вже використовувати щось інше. І ми використовували ще два ось такі препарати: це апітон фітохвоя і імунофлор. Апітон фітохвоя, він складається на основі соку хвої. Хвоя дуже сильний антивірусний і антибактеріальний препарат. Вона дуже швидко знижує запалення в організмі і навіть може збивати температуру. І імунофлор у своєму складі має кошачий коготь, трава, кошачий коготь, вона так називається, це також дуже сильний такий природній антибіотик. І от в сумісності разом дуже класно вони допомагають збити температуру і знизити запалення, вбити вірус, тому що імунофлор піднімає імунітет, тобто піднімає захисні властивості нашого організму, і організм підсилюється і сам вбиває цей вірус, а апітон фітохвоя допомагає зменшити запалення при от такій хворобі. Взагалі, апітон фітохвоя як сильний протизапальний засіб використовується майже у всіх запальних процесах, всіх хворобах, де присутнє запалення. І дуже-дуже добре себе зарекомендував. І ці дві речовини потрібно пити в підвищеному дозуванні на протязі всього гострого періоду лікування, а потім ще 2 тижні в профілактичні дози. Тобто профілактична доза цих всіх засобів – це 2 таблетки на день, одна зранку, одна ввечері. А коли йде гостре захворювання, то доза ця збільшується у 5-6 разів. І не потрібно боятися передозування, оскільки це все природні речовини, і вони не мають впливу токсичного на організм, вони діють м'яко, і таким чином не потрібно боятися передозування. Навпаки, ви зробите своєму організму такий сильний толчок, сильну таку допомогу, щоб виздоровіти швидше. І виявилось так, що за день у нас температура спала. Лише один день була температура. А раніше температура в нас була 3 дні, як мінімум. Вона кожного дня піднімалась, зранку і ввечері була найбільша, найсильніша, і постійно потрібно було кожні 4 години приймати протизапальні засоби, які збивають температуру. Але коли вже я знову подивилась в інтернеті, багато перечитала інформації і розібралася, що коли ми збиваємо температуру до 38, до 38,5, то ми таким чином втручаємося в роботу імунної системи. Ми збиваємо роботу своєї імунної системи, і таким чином ми будемо хворіти довше, і виздоровляти довше, і відновлюватися довше. Тому що наша імунна система, вона як мотор, вона розганяється, а потім поступово зупиняється. А коли ми в процесі її розгону тупо так обрубаємо, в мотор втикаємо палки, ми його ламаємо, і таким чином він збиває свою роботу. І потім йому потрібно зі скрежетом знову починати розганятися. І от таке лікування з парацетамолом і ібупрофеном насправді нам шкодить. А дуже-дуже добре збивають температуру трави-очисники, тому що температура піднімається тоді, коли в нашому організмі виникає вже така інтоксикація вірусна, тому що вірус, коли потрапляє в наш організм, він починає знищувати наші клітини, і з обломків цих клітин він створює собі подібних вірусів. Відповідно, імунна система на це реагує, і починається битва дуже велика. І от саме оця битва імунітету із вірусом несе для нашого організму найбільшу шкоду. І потрібно в цей час допомогти своєму організму і допомогти оці токсини вивести з організму. Саме тому лікарі радять пити якомога більше води, щоб вимивати оці токсичні речовини після битви віруса з імунною системою. Але якщо у вас слабкі нирки, слабка печінка, або взагалі під час вірусної інфекції робота цих органів послаблюється, збивається, потрібно м'яко допомогти своєму організму очиститися. І дуже добре допомагає корінь лопуха і корінь нагідки. Дуже хороші очисники і антисептики. І до нього ще можна використовувати сорбифлор. Це теж дуже добрий сорбент, який виводить з крові, от зв'язує всі ці токсини і виводить це все з організму. І після нього дуже класно спадає швидко температура. Але є ще одна проблема, коли температура невисока, а тримається на рівні 37,4, 37,9 до того періоду, коли не можна збивати цю температуру, тому що ми порушимо роботу імунної системи. Це значить, що імунна система бореться. І в цей період відбувається ломота в тілі, головний біль, такі дуже неприємні симптоми, які не люблять люди терпіти і хочуть якнайшвидше випити той фармацитрон рятівний і позбутися цього тяжкого стану, відчувати себе легко. Але знімається лише симптом. Вірус всередині далі розмножується, імунна система також скарьожена, тому що ми втрутилися, збили температуру, коли її не можна збивати. І ми цим самим, знову повторюю, затягуємо своє виздоровлення. Тому в даному випадку, щоб не мучитися, варто приймати речовини, які розширюють дрібні капіляри, які знімають спазм із судин. Дуже добре знімають ці спазми гінкго білоба. Це дуже класна речовина, яка розширює дрібні судини. От якщо ви, наприклад, мерзнете в руки й ноги, то у вас проблема з судинами. І ці судини завужуються не тільки в кінцівках, а й в всіх органах, де є дрібні судини, в головному мозку. І від цього болить голова, ломота в тілі, от такі спазми, нас трусить. Це значить, у нас відбувається в даний момент спазм. І цей спазм дуже легко знімає гінкго білоба. Або всі седативні препарати, навіть валеріана може знімати цей спазм судин. Є дуже класні препарати в компанії NewLife, як Цереброфлор, фітоздоров'я для нервової системи. Вони всі містять послаблюючі, судинно розширяючі речовини. Це все на травах, воно натуральне, воно м'яко діюче, воно не шкодить. І виявляється, коли ти розумієш, як правильно лікуватися так, щоб не завдати шкоди своєму організму, то ти набагато швидше виздоровляєш. Коли я почала читати відгуки партнерів і клієнтів цієї компанії, які говорять, що за 2-3 дні я вже як огурчик, це мене дуже дивувало, тому що раніше ми з дітьми хворіли стандартно кожної осені, кожної весни, а може ще й взимку, і ми хворіли тиждень, 2 тижні, а іноді це все поверталося і усложнялося бронхітами, доводилося пити антибіотики. І після цього ми не знали, як відновлювати організм. І так з Наш імунітет понижувався, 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 і кожного року ми хворіли складніше і складніше. А коли перехворіли коронавірусом, то взагалі після цього побачили, що здоров'я зовсім нема. Тому я і записую це відео, щоб допомогти людям, от які, може, в схожому стані, як ми, які хочуть оздоровитися, не хочуть сильно хворіти, взагалі хочуть підняти імунітет своїм дітям і собі. Тому ось продукція компанії NewLife, вона просто творить чудеса. Я вам не можу по-іншому сказати, як тільки такими словами. Тому, якщо вас цікавить, як можна скласти програму лікування під час сезонних хвороб, як можна провести профілактику своїм дітям, щоб вони менше хворіли, менше пропускали школу і садочок, пишіть мені в особисті повідомлення, підписуйтеся в мою групу в телеграм-каналі, де побачите посилання під цим відео. Я в цьому каналі дуже багато даю корисної інформації. Я не пишу просто опис товару для того, щоб його продати. Я пишу про хвороби, про здоров'я, про те, як покращити свій імунітет, як проводити профілактику. Тому що для мене самої це дуже цікаво і корисно. Я сама для себе цим займаюся. Я своїм дітям піднімаю імунітет. І я хочу допомагати і іншим людям, щоб вони стали здоровішими, активнішими і самі, і їхні діти менше хворіли.